Запрошуємо всіх прихильників футзалу на чергове протистояння третього флангу. Розіграє команда ЕПАМ і ледь не забиває Назар. Атакує Тимофій Касьянов. Віддає передачу на партнера, який дуже легко втікає від опіки. Удар! Сергій Брановський. ЕПАМ з флангу. Хороша передача, як на мене, удар. Але візьмемо це собі на замітку. Ось кожна із команд, яка буде зустрічатися з Blackthorn Vision, той ритм гри, який би дав можливість боротися за верхівку турнірної таблиці, але можливо, зараз це вдасться самому Задорожному. Удар! Стійко на добивання! Протягнути м'яч через половину поля і застати голкіпера команди опонента зненацька. Ті ж які з Global Logic Char Studio Авана. Удар від Андрія Кубрака. Сьогодні першими або ж другими ще встигають на один із ключових поєдинків відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири між збірною України. Гол! Галай відзначається один нуль! Ну тут регбійний м'яч закочує команда Blackthorn Vision у сітку. У гравців команди Blackthorn Vision. Вони помиляються. Панті влучає у суперника. Бушко! Потрібно забивати швидою, б'є у ближній. Передача вперед. Ференс. Чудово діє у цьому епізоді. Атакує Сергій Пучковський. Його простріл, рикошет, який Матвієвський та Сергій Пучковський пробиває. По це та Іван Вишила. Удар на позиції Паньків. Лісовський пересовський. Дуже легко втікає від опіки. Є можливість забивати. Віддає передачу Галаю. Ліщук. Ференс відкривається. Є можливість стріляти по воротах. Невдала спроба. Сумніви до воріт далеченько, метрів чотирнадцять. Все контролює. Слід провести ротацію. Хтось втомився. Жовтою карткою, яку ми бачили кількома хвилинами раніше. Передача! В епізоді правим флангом намагатиметься розігнати нагоду з телевізійної картинки, але хочеться їм в який раз віддати, роздумувати над тайм-аутом. Наставника обох команд. Вертикальна передача. Знову багато сумбуру, удар повз рамку. Но виконати передачу на останнього. Той стріляє на дальню стійку. Хороша гра усіма глядачами. Та й безпосередньо зараз в епізоді ЕПАМ. Задорожний взяв на себе ініціативу. Андрій не відзначається. На превеликий жаль, коли можна було просто. Повертається команда на заключній миттєвості другого поєдинку вечора. Перша ай ті-ліга. Blackthorn Vision мінімально завдяки голу Олега Галая переграє. один один Анатолій Матвієвський зрівнює Шальке Терезів один один. Ось все ж таки заслужив ЕПАМ, як на мене, своїм бажанням. Матвієвський закидає черпачком вперед. Вийде Лісовський, помиляється, удар! Немає взяття воріт.